В нашій організації, ті, хто з нами навчаються, тут якраз усі однодумці. І хоча у нас є люди взагалі абсолютно різних характерів, повністю різні люди, різних професій, статків, різних соціальних рівнів, але всіх цих людей об'єднує одна спільна мета. Це люди, у яких пробудилося те, що називається точка в серці, бажання до розкриття справжньої духовності, розкриття істини, розкриття Творця. І ось це просте бажання, воно настільки покриває будь-які матеріальні турботи, що коли ти бачиш, що опинився у спільноті, в якій усі піклуються про досягнення цієї мети, і коли ти бачиш, як люди дорослі, розумні, чуттєві, досвідчені, які вже багато різного побачили в цьому житті, пройшли і багато радощів, і багато страждань. Коли ти бачиш, як ці люди відчувають цю велику високу мету, до якої потрібно прийти, як ці люди стараються навчитися любити. От з такого статусу, ви уявляєте, людина все у своєму житті вже побачила, і разом з цим вона відчуває, що не вміє любити, не знає, що таке любов, але відчуває, що це те, чого потрібно досягти, що це річ практична, і що це сила, яка покриває усе, і що суспільство має бути побудоване таким чином, щоб кожен любив свого ближнього. І тоді ніхто не повинен буде дбати про себе, я дбаю про всіх, а всі дбають про мене.